Доброго дня, шановні колеги, шановні освітяни. Бажаю вам гарного настрою, цікавих завдань, дружної співпраці та взаєморозуміння. Пам'ятаємо, що кожне заняття з нашими учнями та ученицями має починатися з психологічного налаштування, в тому числі і особливо з тем уроків. Темою мого виступу є сучасний урок, інтегрований підхід до stem освіти. Що ж таке є STEM освіта Це комплексний, міждисциплінарний підхід з проєктним навчанням. Він поєднує в собі природничі науки з технологіями, інженерією, математикою та мистецтвом. Якщо STEM, як розшифрувати сайнс ось науки, технології, технології, інженіринг, математика. Таким чином, якщо є ще стеам, тобто буква A – це art, да? тобто мистецтво додається. І обов'язково бажано включати в свої проєктні роботи з учнями та ученицями. Мистецтво, як галузь навчально, і ну і вчить дитину з тем освіта жити в реальному світі серед реальних проблем, і світ швидко змінюється. Ми повинні навчити дітей адаптуватися до нього, реагувати на ці зміни, критично мислити і взагалі бути всебічно розвиненою особистістю, і якраз поєднання наук Для вирішення практичних, пов'язаних з життям проблем і є метою СТЕМ освіти. СТЕМ вживається для позначення напрямку в освіті, що охоплює базові такі галузі освітні, природничі науки, технології, технічну творчість, математику. Тож. Чому саме СТЕМ а Взагалі. Я вперше досить ґрунтовно зіштовхнувся зі стем освітою в осені 2021 року, коли мені запропонували взяти участь у конкурсі за підтримки компанії Bayer та інституту модернізації освіта. Конкурс. Де Майстерня STEM, дівчата STEM. ну мене там запросили також. І треба було взяти участь і навчитися. Для того, щоб навчитися мені, як фахівцю, вчителю, працювати в цьому напрямку, напрямку STEM. Нам проводили заняття, курси, нас вчили, як має виглядати розробка. А як має виглядати робота над СТЕМ-проєктом, що це таке, і в цілому, і е, треба було зробити три методичні розробки е, разом з дітьми провести, реалізувати, втілити в життя і отримати винагороду від Biber, е, нашого спонсора, у вигляді жорсткого диску, LED-лампи і іншого. Тож я запрошую вас, шановні колеги, знайти цю інформацію, дівчата з ТЕМ загугліть, пошукайте, будь ласка, і беріть участь в таких конкурсах, розвивайтеся і перемагайте, бажаю вам успіхів. Чому саме з ТЕМ? Тому що вчить дітей. Основним компетентностям і бути практичним, і допомагає вирішувати конкретні проблеми в житті за допомогою тих наук, які вивчаються в школі. Тобто STEM допомагає зрозуміти дітям, навіщо вчити ці дисципліни в школі, які ми вивчаємо, і де вони корисні в житті будуть. Таким чином, залучення учнів до STEM розвиває креативне мислення. Формує компетентності дослідника і сприяє кращій соціалізації, оскільки розвиває низку навичок. Співробітництво, тобто вони, співробітництво не лише серед дітей, коли вони в команді, ми їх тілимо на команди, наприклад, і кожна група учнів, учениць працює над дослідництвом, над певним проблемним питанням. І це згуртовує. Також вчителі між собою об'єднуються, щоб створити один-єдиний спільний stem проєкт комунікативність, творчість розвивання. І від теорії до практики. СТЕМ може бути як окремим уроком, урок СТЕМ або елемент уроку. Це вже залежить від вчителя. Можуть бути цілі проєкти, які мають охоплювати всю тему, наприклад, тема. Африки і по Африці на протягом 10 років якийсь проект виконується. Це обов'язково треба зробити оголошення, інструкцію, пояснення відеозапис, відеоінструкцію для учнів, учениць, пояснити на самому році всі основні етапи, створити алгоритм виконання, зрозумілий для учнів. І е, дедлайн обов'язково казати, до якого числа необхідно виконати ті чи інші завдання. Можуть бути квести, екскурсії, табори тощо. Чим відрізняється з е, урок Е, Це активний урок розвитку інтелекту, це мозкові штурми, різні форми е, колективної діяльності. Формування комунікативних компетенцій, здібності активної взаємодії, вчителя та учня, розвиток критичного мислення, медіаграмотності і багато багато чого іншого. В цілому, STEM урок не відрізняється за етапами від, від традиційного уроку. Просто елементи його будуть цікаві. Такі практичні, Тобто. СТЕМ урок обов'язково має містити в собі, а елементи дослідництва, елементи експериментів, елементи створення якогось продукту, якого, ну, якогось іграшки, якоїсь, наприклад, поробки. Яка буде корисною і цікавою, і я вам запропоную варіанти, які ми в школі в себе в ліцеї протягом цього навчального року впроваджували. Практично кожного місяця, окрім грудня, лютого ми кожного місяця якийсь темп-проєкт в ліцеї 27 впроваджували і брали участь в технологічному типі. тижні. Навчання і виховання дітей за напрямками СТЕМ освіти дає вчителям можливість розвивати в учнів, бачити проблему, формулювати дослідницькі питання і вчить, привч... вчить учнів, як правильно проводити дослідницьку роботу, експерименти, досліди, як правильно пояснювати, розкривати тощо. Обов'язково я хотів би акцентувати увагу на Спільній роботі всього колективу вчительського, ми на базі нашого лисичанського ліцею 27 створили STEM-теку на Google Диску, де є такі теки, як спільного доступу, як готові проєкти, стейм-мейкерство, технологічні картки для планування проєктів, інженерний тиждень, от про який я згадував. Методичне забезпечення, різні рекомендації, презентації СТЕМ весна 2024, де ми беремо участь, теж це конкурс, який зараз проводиться до кінця квітня. І також збирали думки колег, які пропонували теми, з тем проєктів відповідно до свого календарного тематичного планування. До речі, це дуже зручно збирати думки всього колективу на спільній формі, да, Google-документі спільному. Ну, ось, наприклад, от Валентина Олексіївна запропонувала тема уроку відповідно до календарно-тематичного планування дії з десятковими дробами, але назва самого stem проєкту повинна обов'язково бути цікавою. Проблемною для учня, яка б викликала зацікавленість. Ну тема проекту не звучить як тема уроку: споживання комунальних послуг, енергозбереження, як варіант, Юрченка, Ярослав Віталійович так запропонував тему уроку з календарно тематичного планування. Мінерали, і гірські породи, що складають земну кору. Щось така система проєкту: мінерали та гірські породи у житті нашої родини. Тобто це цікаво, цікаво. Пізнавально, пізнавально, як в, в нашій родині ми використовуємо різні гірські породи, дізнатися, вивчити, порахувати, як вони себе проявляють І, і сюди. Я маю. Включати співпрацю з колегами математиком, фізиком, істориком, вчителем мистецтва технологій та інформатики, тобто створ... працюємо над створенням єдиного проєкту всі разом. Коли я вперше от брав участь в тому stem майстерня, дівчата-СТЕМ, то коли ще не була налагоджена у нас робота в школі в напрямку СТЕМ. Я підходив до колег, там німецька мова, англійська мова, українська мова, література, математика з проханням допомогти мені з завданнями дидактичними до проєкту, який я розробляв. І мене, звісно, сприймали з ну, таким от подивом, що я від них хочу, чому я до них звертаюся. І у них і так багато конкурсів колег завдань. І, але вони знаходили час і допомагали, звісно. <кій> Було непросто. Тож, колеги, зрозумійте, що лише у спільній взаємодії ми можемо досягти результатів. Також, шановні колеги, я би хотів вам продемонструвати один варіант свого проведеного. Багато є що показати, немає часу, на жаль. Я проводив з учнями, ученицями п'ятих-шостих класів STEM-проєкт у пошуках охоронця тепла. І я сформував презентацію як алгоритм дій для учнів та учениць. От, зверніть увагу, зараз провантажиться. Я сформував класруми, де ми працюємо, завдання де розмістив мету завдання, мотивацію, для чого це потрібно. Тобто, вітальне слово обов'язково має бути і розписано основні моменти цього дослідження. Прикріплено також відеоінструкція, так, провантажується, я вибачаюся. Така ось затримка. Дивіться, обов'язково учням потрібно розробити алгоритм дій, проблемні питання, на які вони мають, провевши дослідження, дати відповідь, які ж матеріали добре проводять тепло, які погано, дослідимо підручні матеріали, складемо власний рейтинг речовин за теплопровідністю тощо. Розказати, приклади навести, сказати, які матеріали потрібні, обладнання для проведення того чи іншого дослідження, прикріпити цю презентацію до завдання, щоб кожна дитина могла зробити, переглянути будь-який зручний час цю презентацію з рекомендаціями, алгоритмом як виконувати дії. Основні, і Ярослав Віталійович сам пройшов це. Експериментальні експерименти дослідження провів у себе вдома перед тим, як давати дітям якесь завдання. Тобто, шановні колеги, перед тим, як задавати якісь завдання дітям проєкти, ви самі спочатку рекогнесуровку зробіть. Пройдіть, зробіть, виконайте, сфотографуйте, виконайте цей самий проєкт. Потім вже створюєте цей алгоритм для для дітей алгоритм дій зі своїми світлинами. Як це має виглядати, які матеріали ми беремо? Як бачите, 9 листопада я це виконував, е, і, і скріншоти з телефона, часто дата. І, е, бачите, я спеціально в термометрі е, заретуширував, закрив е, шкалу, щоб не було підказки дітям, де тепліша вода стала, де холодніше, е, обгорнуто різним матеріалом. фольгою, Тканиною, папером і просто контрольна склянка без обогортень. І ось ваші висновки. І діти створювали кожен свою таку презентацію на зразок цієї, що я вам демонструю, як результат своєї діяльності. А далі. Сподіваюся, тут провантажилося, ще вантажиться. Я хотів вам показати, як виглядає прикріплене завдання в класрумі. Ось, дивіться дослідження STEM, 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 з теми пошук охоронця тепла. Вітаю вас, дорогі мої учні та учениці. Пропоную кожному відчути себе дослідником та дослідницею та реалізувати дуже пізнавальний та корисний проект пошук охоронця тепла. Мета проєкту. Діти, виконуйте свої дослідження на слайдах цієї презентації, тобто можна дітям завантажити безпосередньо цю презентацію і на ній виконувати. Час дедлайн до 29 листопада, а до 9-го виклав. Тобто, обов'язково десь днів 20 треба дати дітям три тижні, десь, ну, хоча б два тижні, та, дедлайн достатньо часу, щоб вони могли в вільний час легко це виконати. Як виконувати у усередині є покрокова презентація інструкція. Обов'язково перегляньте і є ще відеоінструктаж, Пропоную вам його переглянути. Трошечки, я не буду все вам давати. Тут є звертання. Вітаю вас, дорогі мої учні. 5 п'ятих, шостих клас. Запрошую вас до цікавого, захоплюючого STEM-дослідження. на тему Пошук охоронця тепла. Я знову ж такий охоронець тепла? І як його знайти? Це... І речовини ті, що нагріваються повільно, а от тепло буде. Будуть... І одна четверта склянка, я ж говорив, чотири склянки скляні мають бути. Тобто для однієї склянки папір, для іншої фольга, для третьої тканина, а четверта залишається неізольованою. Зальєте склянки склянка виріз, обрізав її, як мені потрібно, і закріпив просто, як ви бачите, скріпкою. Шановні колеги, не буду все вам демонструвати, відео, просто я вам кажу важливу річ. Діти чують, що вчитель це робив. І, звісно, це активізує, якщо вчитель це зробив, чому я не можу цього зробити? Активізує діяльність і що це реально, це можливо. І тут детально я пояснюю, і дитина в записі може в будь-який зручний час переглянути дві чи три, чи скільки потрібно мої пояснення. Окрім цієї презентації, де покроковий покрокова інструкція є, так ще є відео роз'яснення і тоді вже. І то виникають питання під час уроків, які за темою йдуть, можна відповідати на питання, які виникають у дітей під час виникнення виконання цього дослідження. І ми оформлюємо результати, обов'язково мають бути оформлені результати дуже так креативно зібрати всі результати учнів, учениць і створити якийсь відеопрезентацію, слайд-шоу під музику, під мелодію, де ми проводимо загальний STEM урок, і ми на загальному STEM уроці, як варіант зараз вам продемонструю, показуємо, що виконували інші. Учні та учениці нашого ліцею інших класів, що не тільки п'яті класи шості, наприклад, займаються тим дослідженням, а що це у нас впроваджено в систему з від першого класу до 11 класу. І на загальному СТЕМ уроці діти бачать. Пошукові питання, проблеми, над якими інші працювали. І те ми радіємо результатам всі разом, і, мат... і таким чином це є мотивація для е, от як ви бачите, для майбутньої пошукової діяльності. Ми проводили у нашому ліцеї багато з проєктів одночасно. І різні класи. Хтось робив, виготовляв окопні свічки, на математиці вираховували об'єм воску, який потрібен для кожної баночки, яка довжина має бути паперу. Тощо. І розрахунки на мистецтві робили, малювали різні листівки для воїнів на передову, і діти залюбки беруть участь. Я вам хочу сказати активізація. Пізнавальної діяльності дуже велика, і я, е, дизайн, е, розвиток, мислення тощо. Е, тобто діти радіють своїм результатам. В підсумку ми створили, е, я всім рекомендую, хто почне в своїх ліцеях виробляти, ну, запровадити СТЕМ напрямок, створити одразу якийсь сайт саме цього напрямку, і викладати результати. Цих досліджень. От, наприклад, інженерний тиждень, самозарядність 2024, тут план інженерного тижня, це були 20 числа січня, і погляньте, з 1 по 11 клас були уроки STEM проведені онлайн. Далі, тут натискаючи на кожну Літеру, от, наприклад, І натисну, буде якийсь клас з результатами своєї е, пошукової інженерної е, технологічної діяльності. І, наприклад, шості класи нуж е, виробляли і підставки для гаджетів з картону, і ліхтарики з картону, і е, е, залюбки навіть поки відео, ось ми розміщуємо. Як можна створити він, учень Богданчик да, демонструє, як це можна зробити. Всі дії, маніпуляції у відео. Також, це дітям дуже сподобалося. Дослідження і обов'язково потрібна технологічна картка до кожного з тем дослідження. До речі, стосовно технологічної картки, шановні колеги, ось я демонструю зразок. Це теж спільний Google Документ, був. номер уроку, предназва предмету, тема уроку в календарному тематичному плануванні і тема проєкту, бо теми різняться. Одна тема календарна тематична. Тема уроку, а інша тема це тема STEM-проєкту. Ось і всі колеги в шостих класі, які працювали одночасно, це був, бачите, один період часу, листопад, вписували сюди свої заняття, пізнаємо природу теплопередача, поняття про передачу тепла, а тема STEM-проєкту – пошук охоронця тепла, презентація. Таємниці мильних бульбашок Фідесеєва, дата малювання пейзажа мильними бульбашками, зарубіжна література, там, тема уроку, ніч перед Різдвом, традиційні українські мотиви у сучасній моді. Ви бачили зразки дизайну одягу і моделювання сучасного зимового одягу з елементами українських народних мотивів. Протимедійна презентація. І от всі, погляньте дев'ять пунктів, і кожен, кожен колега на своєму уроці з математики вели обрахунки, аналіз вартості подарити тепло солдату волонтерство. Да? Тема уроку зведення дробів до спільного знаменника порівняння звичайних дробів. а в плані цієї теми уроку можна. Використати ці знання для а, в, обрахунку необхідної кількості матеріалу для окопних свічок. А вже інша колега, волонтерства тепло людської душі, використовуючи знання з математики, вже виготовляли окопні свічки, поробки, малюнки тощо. Е, тож, а, ми з, е, збиралися в зум-конференціях всі колеги. Перед тим, як дати учням проєкт, обговорювали вчителі предметники, класні керівники паралелі, е певні моменти е і е створювали єдиний з темплик. І останнє, що б я хотів поділитись, порекомендувати вам, шановні колеги, коли є. Е е Брак часу або завантаженість вже виснаженість втома від активної такої роботи, що немає не вже ніяких ідей, думок, а на допомогу може прийти чат GPT, де ми спілкуємося з ним як з людиною. І я хотів вам запропонувати варіант, як я готував STEM проект на квітень магія науки, ідеї заходів. От і пишу: Запропонуй ідеї до заходів «Магія науки. І от мені чат GPT багато ідей 12 запропонував. А потім я кажу, запропонуй цікаві досліди, згодую під час догляду за домашніми тваринами. І от досліди. Запропонуй досліди з кригою. От досліди. І я вже обираю, як вчителі підлаштовую під свою роботу, під свій стемпроєкт е ці ідеї. шановні колеги, е дуже важливий цей напрям. І інтеграція йде між колегами, між учнями, ми вчимося комунікувати, об'єднуватися. І можна вже зараз це починати навіть в онлайн, це реально і можливо. І навіть у такий складний час, який ми з вами живемо. Дякую, бажаю успіхів, крокуємо до вершини знань. До побачення.